Дмитро з 2018 року працює тренером джиу-джитсу, є неодноразовим чемпіоном обласних та всеукраїнських змагань з цього виду східних єдиноборств, а також бронзовим призером чемпіонату світу. Розвиток спорту та залучення до нього молоді – запорука здорового суспільства країни. Тож долучився до воркшопу впровадження стратегії ЄС «Шлях до реформ молодіжної політики в Кривому Розі», щоб дізнатися про міжнародний досвід.
Наше майбутнє разом з молодим поколінням будемо обговорювати на прикладі європейських центрів, як ми можемо запозичити їх досвід, щоб розвивати наше місто. Місто зараз дуже зацікавлено одним дуже простим питанням, на що нам треба робити акцент на спортивних майданчиках окремих, дитячих окремих, чи об'єднувати їх разом. Думаю, це більше питання економічне для практичності і заощадження грошей. Особисто на моєму досвіді спортивне питання зараз постають дуже конкретно, тому що дітей треба заохочувати, дітей треба займати чимось.
А провели воркшоп в рамках презентації програми Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ у Дніпропетровській області. Його реалізувала громадська організація «Заходи» за підтримки Криворізької міської ради та фінансової підтримки Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини через Німецький державний банк розвитку KfW.
Головна ідея заходу в тому, щоб поділитися досвідом міжнародним з молоддю нашою активною і людьми, які працюють з молоддю, міжнародним досвідом, досвідом всеукраїнського рівня і локальним те, що відбувається, для того, щоб можна було максимально широко розглянути, як можна працювати з молоддю і впроваджувати реформи для того, щоб молодь могла самореалізовуватись в місті, залишатися і творити його кращим.
В процесі розробки молодіжної стратегії та планів роботи міського молодіжного центру в нагоді став досвід і інших українських міст, які в цій площині мають ґрунтовні напрацювання, як от Львів. Тож гостям з міста Лева є чим практичним поділитись із криворізькими ініціативними мешканцями.
Це мережа молодіжних просторів у Львові. Ми зараз маємо 4 молодіжних простори і також нашу стратегічну ініціативу «Львів – молодіжна столиця Європи». І тому ми будемо, от я хочу саме поділитись досвідом те, як ми досягли саме статусу молодіжної столиці, як ми працюємо з нашими молодіжними просторами, тому що ми вже маємо великий досвід саме роботи з молоддю. Ми також зараз розвиваємо і робимо молодіжну стратегію на 10 років, і тому хотілося б поділитись саме з містом. Ще я скажу, що я сама з Кривого Рогу, тому хотілося б якраз цей досвід передати своєму рідному місту.
Учасники воркшопу розібрали успішні кейси молодіжної політики Любліну, міста-побратима Кривого Рогу, який в 2023 році мав статус молодіжної столиці Європи. Представниця Люблінського муніципалітету зазначила, що криворізький досвід може також бути корисним для поляків з точки зору організації молодіжних просторів та інтеграції молоді в життя міста.
В Любліні завжди історично розвивалась молодіжна політика. І Люблін відомий саме тим, що вони активно залучають саме молодь до прийняття рішень, вже починаючи з юного віку. І активно підтримують розвиток ідей в парламенті. І дуже активно працюють в цьому напрямку, бо молодь завжди має свіжий, незаангажований погляд на звичні речі.
Онлайн-зв'язком до воркшопу долучився і очільник профільного Міністерства молоді та спорту України Матвій Бідний. У всі часи, навіть в такі важкі, як зараз, молодь завжди є рушійною силою всіх змін в суспільстві, і тому їй треба надати якомога широкий спектр інструментарію для привнесення нових змін в життя.
Попри війну, в Україні з'являються нові можливості, які відповідають вимогам сучасності та викликам, що стоять перед молоддю. Ми будуємо систему, де кожен молодий українець має можливість впливати на своє майбутнє та майбутнє всієї держави. Ваш голос має чути на всіх рівнях, від місцевих громад до центральних органів державної влади. За вашої участі ми формуємо стратегії, враховуючи ваші реальні потреби. Це означає, що ініціативи, які народжуються у ваших громадах, стають основою для національної політики.
Слід зазначити, що у воркшоп, який тривав протягом 4 днів поспіль, взяли участь молодь, керівництво Ради оборони міста, міська влада, Міністерство молоді та спорту України, представники польського Любліну, Асамблеї європейських регіонів, Брюссель, Бельгія, Люксембурзького агентства розвитку LuxDev, Львову, міського департаменту молоді та фахівці з молодіжної політики районів міста, а також експерти UNICEF та громадської організації «Заходи».
Ми живемо в новій реальності. Через ковід, війну багато молоді закрилося. Молоді люди перестали спілкуватися з однолітками, займатися культурою, спортом. Ми маємо все це врахувати для того, щоб створити ефективну молодіжну політику, яка б дала можливість молоді розкритися, відчути підтримку. Тобто ми будемо робити все для того, щоб молодь залишалася в Кривому Розі і відчувала себе щасливою. Для цього ми будемо використовувати європейські кращі практики, наші власні напрацювання, і ми все це будемо робити разом з молоддю.
Підтримка молодіжних низових ініціатив – один з векторів діяльності влади Кривого Рогу та Ради оборони міста. І тому заходи, направлені на підтримку активної молодої частини мешканців, проводитимуть ще частіше.
Ми можемо у вас багато чому навчитися, але і ви у нас вчитеся і переймаєте наш опит. Ми зараз створюємо таку екосистему по роботі з молоді, для молоді. Це ми створюємо молодіжний центр. Дуже важливо, що у нас працює вся інфраструктура, це ДЮСШ, музичні школи, культурні школи, палаци культури і так далі. Тобто є екосистема. Є екосистема, яку треба покращити, яку треба вдосконалювати. І ми дуже дякуємо вам за нові свіжі ідеї.
Проведення такої стратегічної сесії в Кривому Розі є красномовним прикладом суто європейського підходу по формуванню не лише міської, а й державної молодіжної політики за принципом «знизу вгору» у відповідності до реальних потреб молоді. Олександр Фефілатів, Ярослава Кальченко, Іван Сергіїв, Перший міський.